Треба це однозначно робити. Але не в такий спосіб, як сьогодні було це зроблено. Коли мене було призначено, я зайшов в управління і почали вимагати 5 чоловік написати заяви. Ну це неправильно, воно не повинно так бути. Не за то полягли хлопці, не за то. Я прошу увагу. Шановна громада, я прошу уваги, я прошу уваги. Шановна громада, я прошу уваги. Я хочу з вами порадитися. Мене призначено, так. Я приступлю до обов'язків і буду перед вами, коли ви скажете, вийду на цей майдан і постійно буду звітуватися. Якщо я зроблю щось не так, якщо я зроблю... Дякую, дякую. Якщо в моїх професійних діях буде щось не так, ви запідозрите, що міліціонери роблять щось не так, ви мене попросите написати заяву, і я це зразу же зроблю, напишу заяву. Прийде інший, який краще організує і буде працювати. Але на сьогоднішній день ми всі повинні заспокоїтися. Ми всі почнемо разом будувати незалежну суверенну державу, щоби у нас... Дякую за довіру, дякую за довіру.
Шановна громада, я звертаюся до вас. Я разом з цією людиною був на Майдані 3 місяці. І скажу вам, що сьогодні провокатори, які стоять сьогодні в цьому колі, це ті менти, погані, вибачте, можу тільки так сказати, які бояться чесної людини, яка зробить чистку в наших органах. Сьогодні довіра міліції, яка 0%. Ми хочемо мати нашу людину, яка пройшла, кажуть, крізь вогонь і воду, і буде доводити це роботою і буде звітуватися. Слава Україні!